Не вийде він таким на основу розслабитись, башню ВЛД заріжуть. Ну я б не башту б не різав, я краще папну чуть ще башту, зробив би там 340, щоб воно не пробивалось. Але щоб було слабше ВЛД, наприклад. Або залишився таке, а тільки ВЛДшку понерфив. Що ВЛДшка дуже жорстка. Чи пограти на E5? Да. Як варік, краще пограти на E5, да. 16 сік польот. Ну, Віталій, не порівнюй ПТшки і тяжі. Не порівнюй ПТшки і тяжі. Коли на основу планують випускати, я думаю, це буде друга половина січня. Я так думаю. Але як воно буде, побачимо, я хз. У мене немає ніяких інсайдів, немає ніякої інфи. Побачимо. Все побачимо. У нього нема що різати, він вишогонь та башта рівень є 50. Ой, дежавю, ти щось. <laughs> Ти щось плутаєш. Який, блін, є 50? Ти бачив, скільки в Е50 броня лоба башти? Там 280 мм. Що ти розказуєш? А тут в танка 320 приведено. 320, якщо підкол, і 340 чи 330, по-моєму, якщо кумулятив. Який рівень є 50? Що ти навалюєш, Василь? Я тобі кажу, що йому єдине, що йому треба занерфити, це тільки ВЛД. І все. ВЛД або лючок більше зробити, більш нічого. І мужик, ти на сотки сильний. Це нова гілка, да. Ангар пішов.
Ну, а кидати залпи чи ні? Кидати залпи чи не кидати, питання в мене таке. Давайте кинем. Не, сюди, блін. Це 900. Да, 4-8 рахунок уже. Це нова гілка? Да, нова гілка. Нова гілка, яка скоро буде. Ствольний чиф. А тайп відкатив, а чо тайп втік? А куди тайпік втік? Кидай після залпу дуже швидке, є таке, да. 18 секунд це взагалі понти. Алло, а дали покатати тільки десятку чи всю гілку? Я всю гілку тестити не буду, тому що не буде закидувати в бої. Дуже довго чекати немає сенсу. Ніхто тут не катає сьомі рівні. Будемо тестити вже інші танки, коли вони вийдуть на основу. Це все чи ще хтось до мене приїде? Це типу бета-тест, це типу просто тест. Це не супер-тест навіть. Це звичайний тест, ти можеш також зайти, скачати і затестити. Заходиш на офіційний сайт, дивишся останню новину і качаєш собі. А тут уже яга стояла, я поняв. Я зробив повну. Нова гілка? Так, нова гілка.
Що КВН мінус 10 тут. Мінус 10. Я просто катаюсь, даю дамаг. Жесть. Тут пушка дуже комфортна. Дуже комфортна. Армата максимально комфортна. А чого вони базу не беруть, до речі? Покажу сьомий рівень, я не буду показувати сьомий рівень і восьмий не буду показувати. Всі рівні буду показувати вже тоді, коли вони вийдуть. У них бабаха не АФКшна десь, у них бабаха десь є. Типу, я ж можу від неї схлопотати на косар 900. Я знаю, де арта є. Суперконя вже нерфили, Діма. Вже нерфили суперконя. Не маю що нерфить. Да, тайпа скатаю флай. Пізніше. 703 гівно, я б не сказав би. <clears throat> Ну, сподіваюсь, у нього фулка не вилетить. Арта бачу, арта знизу стоїть.
Я б не сказав би. <clears throat> По ТТХ, що в нього, я ТТХ на початку стріма розказував, можеш перейти глянути. Перемотай просто собі. Він стоїть прямо в воді отут, чи ні? 10 900. 10 950. Лайно. Ще краще 703 чи Шкода Т-56. Чому? На мою думку, Шкода Т-56, тому що вона є КВН і ББшка голда. Є питання на мільйон, не можу зрозуміти, чому приціл в снайперському режимі, коли водити сторони рухаються ривками. Андрюха, я не знаю. Давай подумаємо. Давай подумаємо. А, я 11400 дав. <laughs> Там ще блайнд по ягі залетів. Йоп тудей. Все, імба новий танк, імба. Всім качать. 11400 залетіло тут. Всім качать. Качайте новий танк. Імба. Імба. Всім брать. Да. 11400, <laughs> блядь. Ой боже, ой боже. Ой боже. Просто стоїш від башти, даєш просто по КД.